Так, всім привіт! Сьогодні у нас відео не про як зроблено від початку, а просто вже показуємо практично готову роботу, бо немає куди вже знімати відео. На телефоні закінчилася карточка, там лишається там два чи три гігабайта, і то я мучуся вже з редагуванням того відео, бо мушу перекидати в папки з карточки в телефон. Коротше, і не хотів я знімати, забивати вже ту пам'ять, бо і так вже з тим проблеми. Покажу просто вже, як зроблено. По-перше, мені було вже і лінь знімати, як то кажуть. Робота досить була цікава, така творча, по нержавійці. От виготовлені були такі перехідники для такої деталі. Це є від бурових. Бачите, тут у нас є таке закінчення з підпружиненим штоком. Там воно має бути все ізольовано від електричного, від корпуса. І з другої сторони ось така вона всередина. І потрібна була задача зробити перехідничок. Деталі дуже дорогі, щоб ви розуміли порядок ціни, то ось ця штука, ось цей кусочок без цього, без цієї пружини тросової. В цьому тросі всередині, бачите, йде контактні дроти. Ось цей кусочок коштує сім тисяч доларів, щоб ви розуміли собі, це, що я в кулаці тримаю зараз, так? Там, там є наповнення, це є сім тисяч доларів. І потрібно було зробити перехідник, який би закручувався і з'єднував цю частину. Ось тут є отвори. Цю частину з цією. Ось воно з'єднується, має з'єднатися це, це з цим отак, відповідно. І виходить, що ми скручуємо, ось це заходить сюди, ось туди. Там є орінг, тут два орінга, воно має все закриватися і так воно заходить. І сюди вже оця штанга з задницею закручується сюди, це все разом стягується. Але так як задача це все було роз'єднати електрично, тобто тут посередині оцей отвір і ця контактна, контактний стержень, вони мають бути ізольовані від корпусу. Для того були виготовлені внутрішні такі діелектричні втулки, і це все буде запихатися Підпружинено в, ну, сюди в отвір, сюди в отвір. Канавочка під стопорне кільце. Тут так само орінги. І з цієї сторони буде вставлятися, ну, воно ще має мати контакт, ось такий стрижень з байонетною муфтою. Ось це воно все буде туди заходити. Отак, бачите? І воно має мати рухомість. Тобто, щоб ми його докупи склали, потрібно буде тако тримати тут пальцями, запихати цей байонет сюди. Отак. Ну, це двома руками треба робити. Одною важко. От, і цей байонет буде заходити. От, бачите, там є стержень. Тут є у нас шпонка, так якби. І у нас отак вифрезеровано отут під шпонку місце заниження. І воно одягається ось так. Типу байонет. Раз. Бачите, воно зайшло в центральний отвір. І потім ми перекрутили, щоб воно не вискочило під час якоїсь роботи. Така була задача. І так само знімається. Ну, все воно чітко підганяється, отак знімається дуже відносно легко. От одною рукою. Контакти тут дуже хорошої якості, можливо, якась позолота навіть. От. Ну, то не важно. Тут це з нержавійки. І зроблені такі самі ці втулочки. І тут будуть стояти вже з другої сторони. Отак воно буде через пружинку під'єднуватись. Отак. Так як і в стоковій версії. Получається. Так і так через пружинку. Коротше, як я зберу оці вже чотири штуки, я покажу, як воно буде виглядати. Зараз піду припаяю, просто це сюди я це все зберу докупи, бо тут не можна робити ніяких контактів, не потрібно, того воно все тільки чим більше контактів, тим гірше. Тому так суцільнячком, з запасиком дротик, і він там буде скручений по спіральці, так, і буде воно все рухатись. Собі достав, це витягнув, під'єднав, скрутив. Різьби тут не прості, дюймові, все, американські стандарти. дванадцять ниток, тут прямокутна різьба взагалі. Бачите, яка вона прямокутна. А тут п'ятдесят п'ять градусів, дванадцять ниток. Отакі різьби.
От, трошки прийшлось покумекати, як то все зробити, бо не було ні креслень, нічого, просто поставили задачу, що треба зробити такий перехідник, і щоб воно було, кажуть, гарно і відносно надійно. Бо такого в продажі немає просто. Так, середина отвору, ось так воно. Там є перестіночок. І так само тут є перестіночок малого, малої товщини. І ізоляція виглядає отак. Тут у нас буде припаяно до провідка, і на цей площадку буде сідати вже оцей мідний штифток. Ну і тут все через пружинку буде отак воно працювати всередині. Тобто відгородження від цього буде нормальне. От, контактна, контактна група буде лягати на площадочку, яка впреться там в дно, та й все. Так, отак воно запаялося. І оця підставочка ізоляційна так заходить туди. І маємо контактне дно. От, все туди зараз запихається. Так, ось до самого низу. Так, отак і воно о, стало на дно. І тепер у нас піде пружиночка. Пружиночка. Потім піде ось цей пальчик з штоком. Ось так. Оце все туди зайде. І, відповідно, стопорне, стопорне кільце це все зафіксує. От. А цей кінець скрутиться вже в спіральку. Бачите, отам дно. І ніякого контакту ніде не буде. Можна буде в разі чого витягнути це все, щоб підрозібрати, щоб почистити чи ще щось. Хоча я не думаю, що там треба буде щось чистити, але зробив з такою можливістю довший дріт настільки, щоб було легше чи тут попасти, чи як. Ну, коротше, довший дріт ніколи не пошкодить. Так, ось так він получився у зібраному стані. Стопорне кілечко і контактна площадка рухома. Бачите, дротик там по спіральці закручений, і відповідно воно все працює. От якось так. Ну і тут шток підпружинений, так як і тут.
Тепер, щоб з'єднати, ми просто беремо пальцем собі раз підтягнули, заклали, провернули, це сюди, це сюди і по різьбі упорній, цій прямокутній, воно все отак скручується. Так, воно все скручується до кубки. Це прямокутна різьба дюймова. Теж були цвіточки, але зробилося. І в зборі отак воно все виглядає. Така дура. От. А ось цей кінець вже має вкрутитися в цю штангу. Отак. Це все в зборі, і це все висить на цьому тросі на якусь енну глибину. Не знаю скільки, п'ятдесят метрів, триста метрів. Коротше, так глибоченько воно все ниряти має. От. Така вся система цікава. Так, ще йду зараз цих три допаяю і дозбираю. Так, допаяв я ще знов кінчики отак. Зачистив їх. І зараз будемо ще ці збирати. Так, готова збірочка, отак воно вийшло все. Всі піптики нажимаються. Всі вони працюють чітко. Така історія. Гарненько воно вийшло. Все ззаді. Ось так воно все можна пальцем достати, підключити і зібрати. Ще лишиться, лишиться поробити отакі заглушки для зберігання сюди. Ну, це не така, сюди ще буде заглушка. На вигляд похожа на, на каточку і внутрішня різьба, отак як це пробка. От. Вже круглячок маю. Лишиться зробити. Ну, тут прямокутна ця різьба буде внутрішня вже. Так що якось так.
Так, і ще протестуємо основну задачу, яку нам потрібно було зробити, щоб не було замикання і щоб у нас були центральні провідники прохідним. Так, на корпус шток ловить. На корпус шток ловить. На корпус ловить. І на корпус ловить. Все у нас чотенько працює. Основна задача, вимога потрібна була виконана. Все. Так воно все. Ну, якось так. Так, і ще на фіналочку зробив ще такі заглушечки. Такі вони йдуть з накаточкою. Одні такі і одні такі. Це все буде діло збиратися отак. Заглушка звідти, заглушка звідси. От і у нас є готовий, готовий екземпляр. І так чотири штуки. Так, збираємо. Дивлюся в телефон. Хотів через камеру <laughs> закрутити. Не чую, що то щось не то. От такі недешеві штучки. Досить недешеві, бо бачите, тут роботи з ними було дофіга і трошки. Плюс розробка. Бо не було ніяких ні креслень, ні розмірів. Сказали, це треба просто скліщити і зробити так, щоб було отак. Отака робота у нас зроблена. Все. Всім удачі. Тримаємося. Пока.